Є ще така болячка на зет ікс чотирнадцять. Це з-під клапаної кришки постійно там тече масло. Як би ти там прокладки не міняв чи ще щось. Хтось там шайбочки підкладає, але це я вважаю, ну, підкладати шайбочки, ну, не дуже це правильно. Бо якщо підкласти сюди шайбу, то масло, ну, може там через резинку пройти до цієї шайби, ну, може там буде тримати. Не хочу я цим колхозом займатися. Я просто-навсього ось тут візьму ось, оцей торець, оцей ось, я його зніму десь на нуль чотири міліметра. І цього, я вважаю, вистачить для того, щоб ще краще придавити прокладку резинову. Може нуль п'ять зробити, не знаю. Мабуть, нуль чотири достатньо буде. Бо нуль п'ять, може й нуль п'ять. Ну, я ще не знаю, я ще подумаю, але це не важливо. Важливо те, щоб, щоб дуже не розплющити цю резинову прокладку. Бо можна ж так задавити, що вона і, ну, взагалі якби одноразова буде. Може вона і так одноразова, але я ніде на яких мотоциклах не було, ніде їх не міняв і не купляв нові. Всі вони тримали, зажимались, тут щось, або магнієва кришка, вона слаба, бо вона, ну, реально вона тонка, може вона не тримає геометрію. Або цих болтів дуже мало. Бо, ну, їх реально на таку, на чотири циліндри їх маловато, ще парочку можна було б додати. Коротше, вирішив я так, що я цей розмір зменшу, і це дасть іще щільніше притиснути ту резинову прокладку. Ось я витащив вже таку, якби, таке прижимне кільце з розрізом. Вставляється болт, воно все, в принципі, так. Ну, якесь там біяння є, але воно не важливо для цих болтів. Більш-менш, щоб воно рівнесенько було. І все. Зараз різечиком убираю цей торець, заміряю і убираю нуль чотири міліметра. І так кожен пройду, і буде все добре. Ось процес іде. Ось включаємо. Торкаємось. Ось торкнулось, щоб стружка легка була. Все, тут виставляємо там, ну, наприклад, вісім і ось до нуля. Раз, два, три, чотири десятки. Ось я виставляю дві десятки зразу. Так, і, і ще дві десяточки.
Так, ну і треба ж ще заусенці трошки прибрати. Бо без заусенців, якщо їх не прибрати, це вона може не вилізти. Ну, все вилазить. Оце гарантія того, що воно прижме його іще сильніше на чотири десятки. І так і цей теж зроблю. Оце у мене база. З однієї установки проточена оця сторона, наружа і внутрішня. Тобто цією базою я ставлю сюди. І воно там ще міліметр виглядає. Ось так і робиться. Потім, як зберу, вже покажу, покажу. Деякий час пройде, щоб побачити, буде воно текти чи ні. Стосовно клапаної кришки і чому воно тече. Коротше кажучи, я вдягнув цю кришку і затягнув, але без цієї прокладки. І поміряв зазор, скільки пролазить тут щупів, скільки тут, там. І виявилось, що ось тут, на цьому, якби, ось тут у мене пролазив щуп два і два міліметри, а тут аж два і п'ять, два і шість, ну два і п'ять сюди залазив. два і шість навіть залазив щупи. Тобто, получається, що кришка вона прижимається з перекосом. От з таким перекосом. Ну і тут найбільше в мене ж масло і текло. Ну тут же ж все було в маслі в мене, оця частина отак. Там також було масло, але не багато. Ну і тут там так собі. Ось, ось я і думаю, у цій відстані від цих бабишок різьбових до оцієї площини, оця відстань, я думаю, що вона однакова всюди. Гвинти, які я проточив, у них різниця там в одну десятку. Якби гвинти були дуже різні, то воно б також кришку ну, нерівно би його придавлювало. А так гвинти, в принципі, я проточив нормально на станку. Я думаю, що вся біда в самої кришці, в самих усіх містах, де усі резинки стоять, які я не можу виковиряти, не хочу навіть. Тобто ось, ось тут якась біда. Десь воно вище, десь нижче, і якось з цим треба боротись, я не знаю.
Тому що оцей гвинт, оцей гвинт, він закручується і отак упирається повністю, він отак ось становиться. Ось, ось. Ось так становиться і все, більше він не крутиться. Якщо ви будете сильніше крутити, ви просто різьбу зірвете. Тому для тих, хто не розуміє, пользуйтесь динамометричним ключем і той, тут, здається, сім ньютон на метр потрібно затягувати. Цього повинно вистачити, щоб ви зажали, щоб він не відкрутився і різьбу ви не зірвали. Це дуже важливо. І цього недостатньо для того, щоб придавити цей вугол. Тож вихід у мене такий. Або бовт, гвинт якийсь укоротить, і ще укоротить, щоб він оцей, оцей вугол, оцей треба заломити і ще сильніше придавити. Або, або оцю, оцей бугільочок зняти і отут торцануть десь на, не знаю, ну, на чотири десятки його убрати, і воно якось його прижме. Але тут також треба і там убрав, і там, щоб кришка ця магнієва, щоб вона не лопнула. Ось. Плюс ще така біда, що оці резинки, вони з металевими шайбами, вони сильно тут не ужимаються. Вона може і не дать придави. Якби вона резинова була, як на інших мотиках, там оця прокладка резинова і оця резинова, то воно якби прижимається все одночасно. А тут метал у нас обрезинений, і він сильно не придавиться. Куди ж кришка дінеться? Тут вона стане, а тут вона вже не прижметься. Вона якось деформується, і може тому вона тут і не щ-. Ну, коротше, от бачите, якась така мелоч, але ця болячка, і її, щоб вирішити, дуже багато всього тут задіяно. Щось десь вони з кришкою, мені здається, з кришкою вони щось напортачили. Чому? Тому що на кришці немає жодної механічної обробки. Оці поверхні, вони не шліфовані. Тобто вони якби вровень, але воно якось, вони відлили його і все. Ну, дуже ровно, мабуть, на що шліфувати. Ну, якось вони так зробили, що десь щось тут, якась неточність, що кришка, вона косо стоїть. І я зараз все-таки її вирівнюю, бо з цим треба щось зробити, щоб вона була рівнесенька. Ось. Може, дійсно, я оцей бугель підстрою під цю кришку, тобто, щоб кришку я ж не можу якось зробити її там більш рівнесенькою, не знаю. Оцей бугель, мабуть, проточу. Він трошки так нижче сяде, Гвинт сяде нижче, і кришку він ось, ось, ось цей вугол прижме трошки нижче і придавить прокладку. Так ось, що я кажу. Отут зазор був у мене два і п'ять два і шість, а товщина прокладки оцієї якраз вона два і шість і є. Я тут штангелем поміряв, сильно не придавлював, але два і шість показала. Тобто навіть з тим, що я гвинти проторцював, все одно воно тут тримати, ну, буде, може, краще. І тут жоден герметик, хто це маже герметиком, не мажте, воно не допоможе, поки ви не знайдете причину цієї течі. А потім можете трошки мазнути. А мажуть герметиком оці угли, оці ось. Все, останнє мазати не треба. Ось, воно і так повинно тримати, якщо тут все правильно зроблено. Ну все, я вирішую проблему, потім включусь. Коротше, іще раз зібрав, е- знайшов гвинтик, який буквально там, блядь, ну воно так іще його і не побачиш. Ну, наче оцей гвинтик, це самий, самим малим цим е- відстанню, да, від е, площини цієї головки до торця. Ну, наче як він показав там по, по штангелю е, десять нуль п'ять, десять і один, там, ну, думаю, ладно. Крутив, ще раз затягнув так трошки, ну, до упора затягнув, переміряв. Тобто, ще, е, якби так точніше поміряв, ну, точно тут два і п'ять. От два і п'ять щуп сюди заходить, два і шість сюди вже не лізе. І, і ще раз переміряв прокладку. Прокладка тут іде два і шість, ну вона ніяк два і п'ять не йде. Я так думаю, що я зараз герметика мазати не буду, це точно. Тільки оці ось уголочки помажу, бо якщо воно і буде текти, то тільки по цим уголочкам. А оці ровні поверхні, воно взагалі не тече, якщо все вірно. Я думаю, що ця десятка тут ужметься, воно б по-любому проточені оці гвинти, вони придавлять краще, ніж воно було. Це по-любому. Якщо воно було текло, я проточив, я думаю, що текти воно не буде. Нічого не хочу тут міняти, як би кажуть, і так же гвинти проточив. Тому я збираю і потім вже колись потім, зараз вже осінь, може там якесь баб'є літо буде, і я це все діло перевірю. Бо дуже-дуже хочеться вже зібрати та покататися, але на дворі дуже погана погода. Все, збираю клапану кришку і думаю, буде все гаразд.
Звіт по течі масла з-під клапаної кришки. Я вже давно на ньому їжджу. Ось. То вирішив якби відео це завершити тим, що не, не зря я там оце все виміряв, все це робив. Так, ось я зняв цю жабру. І зараз продемонструю. Засуну якусь камеру туди. Так. Ось камера там. Я не знаю, видно, не видно. Зараз отак підніму. О! Оце так точно повинно бути видно, де знаходиться клапана кришка. Ось, ну, бачимо, тут все сухо, чисто. Ну, пилючка, звичайно, воно там припало. Але нема зовсім ніякого мокріння від масла. І це добре. Воно може трошки розвернути. Ну, я думаю, видно. Може, фотку ще прикріплю. Так. І ось так от глянуть туди. Там все чистенько, вниз туди. Коротше кажучи, ідея абсолютно робоча. Гарно, коли все там вимито, коли там чистенько. Ну, головне, в дощ не попадати, по мокрому асфальту, щоб не їздити, іначе це все з часом воно там за... забризкає і буде дуже-дуже грязне. Ось. Ну, це коли ти десь подорожуєш, то на дощ ти рано чи пізно попадеш, а їхати треба, то воно так і вимазується. Буду намагатися не попадати під дощ. Все. Відео е, по устраненню течі я завершую. Звіт показав, так що слідуюче відео там буде зовсім інші проблеми по цьому мотику, яку я, які я буду вирішувати.